На жаль, не судилося прожити довге і щасливе життя ще одному нашому земляку. Російський ворог обірвав його навічно. Лави небесного війська поповнив житель села Смільне Андрій Петрович Позняк. Минув майже рік відтоді, як перестало битися його мужнє серце. Він загинув зі зброєю в руках, прикриваючи побратимів. Бродівська громада з болем в серці зустріла і провела до вічності новітнього героя. День прощання видався негожим, а разом з людьми плакало й небо, адже воїн пішов у розквіті сил, віддавши своє життя, аби ми жили. Під звуки військового оркестру з усіма почестями провели героя в останню земну дорогу. Попрощалися з Андрієм у Бродах біля алеї героїв, а далі уклінно зустрічало рідне Смільне, де пройшло усе життя, і лише війна закинула далеко від дому. Прощання відбулося на родинному подвір'ї. Чин похорону був відправлений у церкві Святого Миколая села Смільне.
І знову сумний дзвін зібрав усіх нас, щоб ми віддали шану нашому воїну-герою, якого так довго чекали, за якого так щиро молитви засилали і надію на Бога покладали, що він повернеться до рідної оселі. Кожної святої літургії ми молимось в проханні за зниклих безвісти воїнів і просимо у Господа, що повернув їх додому. Якщо живі воїни, щоб відчули радість зустрічі з рідними. Якщо ж наші воїни, які безвісти зникли, поклали своє життя, віддали за усіх нас, щоб тіла їх повернулись до рідної домівки для вічного спочинку. Так ми молимось кожної святої літургії. І сьогодні ми усі зібрались, щоб знову виконати наш християнський обов'язок нашого воїна Андрія, вірного християнина і сина українського народу, похоронити, занести за нього наші щирі молитви, щоб недаремна була його жертва, щоб недаремні були ті сльози, які проливають маленькі діточки.
Україно моя рідна, що з тебе зробили? Нема долі, нема волі, хрести і могили. Я просив, єднайтесь, браття, а мене не чули. Свою віру, рідне слово зрадили, забули. За байдужість вашу, браття, цвіт нації гине. Прокидайтесь, женіть з хати московського ката. Ваша ненька Україна, в ній вам панувати. Це є великі слова заклику нашого великого кобзаря Тараса Шевченка. І як вони були актуальні в той час, коли він їх писав. І сьогодні вони не втратили своєї актуальності, бо ми знову змушені з своєї рідної хати, своєї батьківщини гнати московського ката. Ми здобули незалежність нашої батьківщини без крові, а сьогодні кров'ю наших героїв ми виборюємо вільну і незалежну Україну, можливість в ній жити, вільно молитись, прославляти Бога і спокійно під мирним небом проживати.
Андрій Позняк народився в лютому 1990 року у Смільному. Після школи вступив до Радивилівського училища, працював в лісгоспі. Строкової служби не служив. На той час був визнаний обмежено придатним. Та війна внесла корективи у життя трударя. В лютому 2023 року він пройшов ВЛК, якою був визнаний придатним і покликаний на військову службу. Після проходження навчання за розподілом потрапив у 33-ю механізовану бригаду. Служив на посаді водія господарчого відділення взводу матеріального забезпечення танкового батальйону військової частини 4447. Останній бій героя відбувся у червоній точці на карті нашої країни. 31 жовтня 2024 року зв'язок з Андрієм Позняком обірвався в районі населеного пункту Максимільянівка Покровського району Донецької області. Рідні знали, що виконував бойове завдання із відсічі збройної агресії та евакуації поранених побратимів. Рік чекання. Для них цей рік став роком болю, невідомості, а водночас надії на те, що їхній захисник знайдеться серед живих.
Та дива не сталося. Факт загибелі воїна внаслідок ворожого скиду боєприпасу БПЛА підтвердився. Тяжко проводжала сина, чоловіка, батька, його родина. Двоє його дітей, сини Михайло і Роман, зі сумом за татом, але водночас з гордістю прийняли прапор бойової бригади, в якій служив їхній батько, та удостоєний того, аби в останній день його провели під цим знаменом до вічності. Міський голова Анатолій Белей, передаючи синам героя прапор 33-ї окремої механізованої бригади з підписами командира і побратимів, сказав: «Зі слів капеланів, на позиції, де був Андрій, було багато поранених. Саме під час евакуації він прикривав вихід хлопців. І в цей час ворожа куля зупинила його життєвий і бойовий шлях. Тому ми повинні завжди пам'ятати подвиг Андрія та всіх, хто віддав життя за Україну. Воїну було лише 34 роки. Він був прикладом мужності, відваги і незламності духу.
Ми сьогодні зібралися в цьому славному, прекрасному храмі, в якому не раз ми відчували радість, піснепів і виходили з цього храму наповнені благодаттю Духа Святого, розходились по домах. А сьогодні в цьому храмі немає радості, тільки чути плач і ридання. Стоїмо біля цієї домовини і прощаємо своїх синів, наших дітей, майбутній світ нашої країни, яким би жити, яким би творити добро, яким би продовжувати сімейні справи, тішити своїх дружин, батьків, ростити своїх дітей, які дивляться на ту домовину, які лишилися сиротами. Яке ж то буде далі життя? Ми не знаємо. Яка буде доля вас, діти, і вас, родина, не знаємо. Але сьогодні ми зійшлися для того, щоб помолитися, відпровадити. І кожен із нас глянув на цю домовину, вмів ціле життя пам'ятати тих, які віддали своє життя за нас, за майбуття. Це не остання домовина. І ми, українці, як ніколи, повинні дивитися на це тверезими очима. Пам'ятаємо, що Андрій Загинув, щоб ми жили. Він впав, щоб ми встали. Його дорога була дуже далека, довга, болюча. Дорогі мої, оплакувана сльозами, безсонними ночами. Ми його так всі чекали, але не зустріли ми його, дорогі мої, як живого. Тільки в тій труні вияв нашої любові і пам'яті, що він був добрий. Він насправді, як було сказано пан Анатолій, віддав своє життя, рятуючи других, бо немає більшої любові, як каже Христос, як віддати душу свою за своїх друзів. І Він віддав за нас. Не забуваймо його. Дякуємо тобі, дорогий наш син, дорогі воїни, за твою глибоку вірність і любов. Спи спокійно. Ми не забудемо тебе, поки жити будемо, бо справді ти з Богом жив, з Богом терпів і до Бога йдеш. Прийми його, Господи, в то царство, бо він сьогодні, як воїн, згори буде допомагати вам, дорогі діти воїни на низу, щоб перемогти.
Ми ніколи не забудемо його подвиг, його самопожертву, пам'ять про героя, його ім'я назавжди залишаться у наших серцях. А ми повинні пам'ятати про те, якою ціною здобувається наша перемога, щоб герої сьогодення жили серед нас вічно, тому що завдяки ним ми житимемо у мирній, вільній країні.